Всім привіт! Мене звати Тута, а це мої друзі-гусенята Сашко та Марічка. Привіт! <laughs>
Я Сашко, привіт. Привіт, друзі.
І як завжди, я для вас приготувала дуже гарну казочку.
А ми чекали. Так, ми вже дуже чекали тебе тут.
Ну тоді, якщо дуже чекали, влаштовуйте зручніше і будемо розпочинати. Казочка сьогодні називається «Зоряний міст».
О, міст? Ми сьогодні кудись будемо мандрувати. Що з собою брати, що брати? Бутерброди, валізу. Тут, а що брати з собою?
Нічого не треба брати, просто сідайте і слухайте.
Угу.
Зоряний міст. Маленький хлопчик мріяв дістатися до зоряного мосту, якого ніхто ніколи не бачив і ніхто там ніколи не був. Уявляєте?
Так.
Одного разу він зустрів старого вітру, який сказав, щоб дістатися до того мосту, треба знайти три ключі. Перший ключ сміливості, другий ключ мудрості, а третій ключ доброти. Але наш хлопчик не знав, де шукати ті ключі. І дуже-дуже засмутився. І пішов додому. Іде по дорозі, йде, і почув, як якась пташка дуже голосно чирікає. Він підбіг і врятував пташку від змії. Уявляєте?
Який молодець.
Так, і в цей момент на небі засіяла зірочка. То був перший ключ, який знайшов наш хлопчик. Ключ сміливості. На другий день хлопчик знов пішов гуляти. Вийшов з свого будиночку і по дорозі зустрів розбишак. Ті розбишаки кричали, дразнили його. Хлопчик хотів відповісти їм, але потім промовчав і пішов собі далі. І в цей момент на небі знову засіяла зіронька. То був другий ключ – ключ мудрості. На третій день хлопчик знову пішов у поле пасти корів. Сидів він під деревом, сидів, та вже так зголоднів під вечір, відкрив свою сумку і побачив, що вже все з'їв, а залишився лише малесенький шматочок хліба. І в цей момент, уявляєте, до нього підійшов малесенький голодний вовк. Такий малесенький-малесенький, так, це вовченя так дивилося на нього, так хотіло їсти. Тоді хлопчик взяв той шматочок останній і віддав вовчику. І в цей момент на небі засіяла ще одна зірка. То був третій ключ, ключ доброти. Отож, кожні добрі справи – то зоряний міст на небі. Його ніколи ніхто не бачить, але він існує. Уявляєте?
Так.
Ось так наш хлопчик дістався до зоряного мосту.
Ну що, сподобалась вам така казочка?
Так, я також сміливий хлопчик. Я пішов робити добрі справи. Я хочу, щоб було багато зірочок на небі.
Який ти, Сашко, молодець! А якщо ми будемо усі разом робити добрі справи, то на небі буде дуже-дуже багато зірочок, і ми усі побачимо зоряний міст. Але вже не сьогодні, а завтра, тому що зараз ми вкладаємося в наші ліжечка і лягаємо.
Лягаємо спати.
Так, тому усім кажемо на добраніч, солодких снів.
На добраніч і робіть добрі справи.